Доброго дня, любі п'ятикласники! Сьогодні читаємо параграф 31. Народи, які живуть на теренах України. Які ви знаєте історичні назви українських земель? Пункт 1. Історико-географічні регіони України. Протягом історії на українських землях сформувалися історико-географічні регіони, території країни, що вирізняються особливостями географічного розташування, історичного розвитку, звичаїв і традицій жителів. Історико-географічні регіони не мають чітко визначених меж, а у їхніх назв найчастіше давня історія. Наприклад, назва Буковина походить від великих масивів букових лісів, а Слобожанщина – від населених пунктів слобід, які засновували переселенці з інших регіонів України. Перше завдання – знайдіть на карті історико-географічний регіон, у якому ви живете. Друге. Дізнайтеся історію виникнення назви свого історико-географічного регіону. Історичні подробиці. Особливості господарювання й історії народу знайшли відображення й у символах історико-географічних регіонів і населених пунктів. Сіль – це символ Дрогобича. Про це свідчить навіть герб міста, на якому зображено 9 топок солі. Дрогобич ще з княжих часів був центром солеваріння. Звідси починався соляний торговельний шлях до середньовічної Європи. Дрогобицький солевиварювальний завод – найстаріше підприємство України, яке працює із середини 13 століття. Сьогодні це єдине підприємство в Європі, де сіль виготовляють у той же спосіб, що майже 800 років тому, випарюванням з природної ропи. Пізнавально й цікаво. Цікава інформація про історико-географічні регіони України зберігається в музеях народної архітектури та побуту. У селищі Пирогів, що на околиці Києва, діє найбільший в Україні музей народної архітектури та побуту. На його території розміщено 300 пам'яток народного будівництва, 80 тисяч предметів хатнього начиння, одягу, знарядь праці, творів мистецтва. Пункт 1. Як ви вважаєте, у чому незвичність наших музеїв? Пункт 2. Відвідайте віртуальну екскурсію одним із музеїв просто неба в Україні. Третє. Позначте представлені у віртуальному музеї, у віртуальному турі музеї просто неба на контурній карті. Пункт 2.
Український народ. Конституцію нашої держави прийнято від імені українського народу, громадян України всіх національностей. Близько 80% жителів нашої країни вважають себе українцями за національністю. Представниками інших національних спільнот є кримські татари, болгари, угорці, румуни, поляки, євреї, вірмени, греки, молдавани, росіяни, білоруси та інші. Розгляньте ілюстрації. За якими ознаками можна визначити належність людей до певної національної спільноти? У такому розмаїтті народів, що населяють територію України, важливо будувати відносини на основі поваги між народами. Налагодженню взаємного діалогу сприяють численні просвітницькі заходи, що влаштовують у різних куточках нашої держави. Одним із таких є міжнародний проєкт «Ковчег», що діє протягом 15 років в Україні та Польщі. Молоді люди української, єврейської, кримськотатарської та польської національностей вчаться знаходити спільну мову в питаннях історії, культури, релігії. Історичні подробиці. Постать епохи. Мустафа Джемілєв. У 1944 році, коли Мустафі Джемілєву виповнилося півроку, його разом із сім'єю та усім кримськотатарським народом депортували з рідного Криму до Узбекистану. У вигнанні кримські татари зберігали традиції, не забували рідної кримськотатарської мови, попри заборону її викладати. Наприкінці 1980-х років кримські татари повернулися на батьківщину. Мустафа Джемілєв став на чолі кримсько-татарського національного руху. Від початку окупації півострова у 2014 році кримські татари зазнають утиску з боку російської влади. Мустафі Джемілєву Російська Федерація заборонила в'їзд до Криму. Сьогодні лідер кримсько-татарського національного руху, правозахисник, продовжує боротьбу за право свого народу жити на рідній землі. Мустафа Джемілєв стверджує, є дуже багато методів ненасильницьких, демократичних, які дозволяють нашим співвітчизникам відстоювати свої права. Я б закликав їх бути більш активними в цьому плані. Перше завдання. На вашу думку, про які методи для відстоювання своїх прав говорить Мустафа Джемілєв? Друге. Як ці слова характеризують кримськотатарського лідера? Пункт 3.
Українці у світі. Нашого цвіту по всьому світу. Так можна сказати про українців. Сьогодні вихідці з України та їхніх нащадків можна зустріти у понад 100 країнах світу. Українців, які проживають поза межами українських земель, але відчувають духовний зв'язок з Україною, називають українською діаспорою. Українські громади за кордоном створюють українські школи, культурні центри, видають україномовні газети і журнали. У часи, коли в самій Україні складалися несприятливі умови для збереження і розвитку української мови та культури, багато вихідців з України присвятили життя збереженню національної культури. Після початку повномасштабної війни Росії проти України у 2022 році мільйони українців змушені були шукати прихисток в інших країнах. Діємо. Практичні завдання. Об'єднайтеся в дослідницькі групи за допомогою додаткових джерел інформації. Створіть тематичний постер про одного або одну з історичних діячів, діячок, зображених на фото. У своїй роботі розкрийте внесок людини у збереження історичної та культурної спадщини українців. Запитання і завдання. Пункт перший. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Народи, які живуть на теренах України». Дайте відповіді на запитання. Друге. Дізнайтеся, які вишивані орнаменти поширені в різних областях України. Виконайте онлайн-вправу. Пункт другий. Обговоріть у групі. А чи знаєте ви, що першим модником у вишиванці був Іван Франко, який поєднав вишиванку з буденним одягом, а саме піджаком? У такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі. Пункт третій. Мислю творчо. Уявіть себе співробітником, співробітницею туристичної фірми, яка представляє інтереси свого народу на туристичному ярмарку «Вінок народів України». Підготуйте буклет, презентацію, фотопортфоліо на вибір, у якому представите один із народів, що населяють Україну. Дякую за увагу! Дякую за увагу! Бажаю вам мирного неба над головою, любі п'ятикласники, і натхненного навчання. До нових зустрічей!